Всім привіт, мене звуть Олег, ви на каналі ivankoff live. Тут я показую, що можна знайти на секонд-хендах у Lviv. Приємного перегляду. Фух, нарешті сезон дощів закінчився. На минулому тижні майже кожного дня був дощ. Сьогодні з понеділка, бачите, сонячна погода, жодної хмаринки нема. Ну, прикольно, прикольно. Трошки аж веселіше стало. На цьому тижні хочу зробити деякий такий челендж. Буду кожний завоз, куди я заходжу, буду бігати одразу на кросівки. Зазвичай як я роблю? Ну, типу, по настрою. Захотів, наприклад, сьогодні кросівок взяти. Побіг на кросівки, захотів е, взяти там якихось е, аксесуарів, там кепок, рюкзаків, біжу на аксесуари. А потім е, уже на всі інші речі. Так що на цьому тижні хочу спробувати, що вийде знайти, якщо тиждень бігати на взуття чисто. І побачимо, що знайду. І не, коротше, таке. Ля, все взагалі. Метр з кепкою, я знаю. Ну, я думаю, що це якась цей. Мазута, да, нафта якась.
Мазутка якась, да?
Може відсиратися, може і ні.
Угу. Це лотерея.
Коротше, таке. Сюда. Ну це секонд-хенд, блін, тут плани не построїш. Планував сьогодні взагалі залітати на кросівки, ну а там ніц не було, жодної пари кросівок не було. Тому <laughs> набрав знову одяг. Але челендж я все ж таки буду виконувати. Завтра теж буду забігати на взуття, але що буду брати, окрім взуття, також буду показувати. Ну, взяв чотири позиції, дві цікаві, дві не дуже, скажімо так. Ось одна із цікавих, це ось такий Levi's Premium. Розмір М. Вельветова джинсовка. Кажуть, вельветова джинсовка, це можна так взагалі так казати? Ну, схоже, як крім. Ну, це не сорочка, це просто як, ну, джинсовка у мене така є, але це вельветова, скажімо так, на білих ось таких от білий тап. Станчик непоганий, як ви можете замітити. Станчик непоганий, розмір теж файний.
Не витерта, без зірок, без плям. По кольору, мабуть, що така вона і має бути. Levi's Premium відносно нова колекція, тому, в принципі, цікаво. Таку взяв ще футболку Animal. Дуже прикольний колір, такий, як кава з молоком, знаєте, типу, розмір ікс ель. Е, також не дуже, не дуже цікаво, це ось такий базовий худак Gap. Вони продаються, тому, в принципі, можна брати розмір М. Перекупив у малого за п'ять гривень. Ого. І ще одна цікава позиція, це ось така вітровка вінтажна від Lacoste. Lacoste Sport, дивіться, які старі бірки. Розмір L. На зріст сто вісімдесят шість сантиметрів буде ідеально. Фурнітурин. Ого, фурнітура ю кей кей. Бачите, старенька. Я так подумав, що на Хумані вінтаж така би штука б коштувала, я не знаю, тисячі дві. А тут на звичайному, ну як на люксі, правда, але в такому стані файному, що було гріх не взяти. Широкі такі ось о, рукава, короткий ось такий тут проміжуток між рукавами і нижнім манжетом. Всередині котонова підкладка, стан просто ідеальний, без жодного дефекту. До речі, ви знаєте, як відрізнити оригінальний Lacoste від неоригінала? Сам крокодил має бути пришитий до тканини прозорою ниткою, як а-ля леска вона похожа. Ви бачите, може тут звернути увагу, що воно як леска, наче прошита. Ну, сама пришита крокодил до виробу. І вона має бути об'ємна. Тобто це не має бути вишито на, на самому виробі. На суді бувають, звичайно, що резинові ще логотипи, бувають принтовані логотипи, але чисто вишите е, на самому виробу це не має бути. Це має бути просто як патчик, бачиш, пришитий ось таким от. Тобто це має бути окрема деталь. Ого, сьогодні на тренд спецпідрозділ приїхав. Та ви ж? Що? Такі білбонги, мабуть, візьму ікс ель в нулячому стані. Ну, збірка, не носили. Тут таке щось. Levi's, Timberland. Доволі такі здорові. І бос, поки вбитий.
То і не буду її брати. Е, це що?
Адіки.
Та адіки, теж скоріше всього, що не буду брати.
Манчестер.
Е, цей. Оці може бути, що візьму.
А, я їх бачив, я так і не зрозумів, що це за фірма.
Та я не знаю, я не знаю, що за фірма, вони просто такі, це такі, типу, як цей.
Аудорні.
Та.
Коротше, без жарів. Оце ще Аудор, поняв, теж бачив.
І цей. Та. Тоже прикольно.
Оце Олімпійка прикольна, до речі.
Та, вона прикольна.
Але дитяча, походу.
Та. Е, тоже якийсь аутдорчик такий.
А це що? О, Caterpillar.
І цей.
Виглядають прикольно.
І ось.
Здорові, блін, п'ятсот перші.
Ну я ж ці там, в мене ж там відкладені Т Н Ф на касі з люкса.
Ну, тут поняв, це ці манжети дуже підйобані, чесно.
Да, вони стрьомні.
Так. Так то воно нормально, типу, манжет.
Ну, офігенно.
Тільки що була ціла, вже не ціла. А на що таке робити, я не знаю. Блін. Взяли, порвали, поняв? Всім.
North Face на таких бірках колись.
Він дабл-дабл сьогодні знайшов.
Розкажіть мені, будь ласка.
Ого. Вінтажик.
Є, треба, щоб ти в самі бірки був показав. Ні, це письмо любовне, десь бірки були.
Та засібай. Та бірки там всередині, вони старі. Поляртекс, поляртекс, що ще треба? Ой, блін, я не можу. Щось знову, коротше, по черевичкам не вийшло, що нічого взяти. Другий день забігаю на кроси, на цей раз забіг на люксові взуття. Там були кросівки, але були маленького розміру, я не став брати. На звичайну вагу там теж, ну я не встиг просто, там треба люкс і звичайна вага в різних кутках стоять. Ти або забігаєш на люкси, або забігаєш на звичайну вагу по взуттю. Блін, нема нічого. Тобто другий день не взяв жодної пари. Але то таке, менше з тим, як то кажуть у Lviv. Що я взяв? Ось такий Guess взяв, дивіться, розмір S. Сьогодні прям всі речі доволі цікаві взяв. Guess, дивіться, яке бархатне лого тут. Цікава, цікава штука. Лонгслів, розмір S, це таки має бути, тут немає гудзика. Потім взяв е, нові збіркою ось такі білябонги. Білябонги дуже широкі. Це зараз такий популярний fit під назвою Baggy. Baggy Fit. Ось, Billabong, вишите лого, розмір ікс ель. Е, матеріал виконання ось такий ось ріпстоп. Перекупив, і доволі цікава була історія з цими шортиськами. Бачите, тут трошки якась мазута, я думаю, вона відіпреться. Nike ей сі джі вашому, до вашої уваги. Презентую. Забігли, малий каже, я ку-, взяв ці шорти ей сі джі. Я кажу, ну давай я перекуплю. Він каже, ну давай. Заплатив йому п'ятдесят гривень, повішав такі ось сюди на, на, на цей о, на свій рюкзачок, скажімо так, і ходжу далі, далі, шукаю, шукаю, шукаю щось інше. Знаєте, типу, гортаю речі, гортаю, гортаю, гортаю. Потім такі мене питають, ну що ти щось взяв? Кажу, та-та, ось шорти. Дивлюсь, а там вішак порожній. Я такий, що? Е, малий той, що мені продав ці ей сі джі, каже, а де твої шорти? Що потеряв? Я кажу, а що таке? Кажу, та вон твої шорти там уже перепродають. <laughs> Я такий кажу, що? Підходжу, там уже зібралось десь людей п'ять-шість, там щось там, якісь ставки дають. Я підходжу, кажу, пацани, це мої шорти, куди ви взяли? А ну дай шорти. <laughs> Забрав шорти, ну реально, це були мої шорти, я не, У кого я взяв ці шорти, не, як то кажуть, не ображайтесь. Я просто того самого малого привів, кажу, ну я ж тебе купив, правда, це ж вони. Він підтвердив, що це були шорти куплені, а я ніякого безпреділа тут, кажу, не влаштовую. Так що вони віддали, я такий, ну, нормально. Карго-шорти такого оливкового кольору, ні, зеленого кольору, чомусь на відео вони такі більш коричневі. Треба поміряти і треба відібрати, якщо розмір буде мій, то залишу собі. І на люксі вже хотів виходити. Взяв ось таку Монтану, Монтане, розмір S, без фліса, софтшел. В ідеальному, навіть я би сказав, в новому стані. Модель Хамелеон називається. По аутдорчику трошки теж зайшов. Дуже якісна штука, ватерпруфна. Тобто, може тут ді ві ар пропітка, я не знаю. Але воду вона тримає, вода не, в-, ну, не впитується. Так, ну, з капюшоном, високе горло, все як має бути в ідеальному стані. Я, в принципі, сьогоднішніми уловами задоволений. В принципі, на одному магазині взяв ось три, усі три речі. Е, було ще декілька речей, які можна було, в принципі, взяти, але стан тих речей мене не задовольнив, тому я думав, ну, вісяки брати, знаєте, з дефектами, там, якісь Nike, звичайні Nike з вигорівшим лого, або Nike з вигорівшим, втратившим колір на капюшоні. Ну, який сенс брати, трошки не... Ну, іноді я беру, коли зовсім засуха, знаєте, нема що взяти. А, але сьогодні я вирішив так, ні, давай чисто по якомусь нормальній темі пройдемось. Такі справи. Що думаєте на рахунок цього? Baggy Fit мені прямо сподобалось. А, ще Billabong, дивіться, я зараз покажу, який тут лукбук всередині. Просто, ну я, я, я здивувався, дивіться, як прикольно зробили. Опа, чиназис. А на цій стороні схоже, але тут, бачите, пляжний сезон. Другий рік поспіль вже пропускаю пляжний сезон. <laughs> Ну то таке, що? Що, якщо? Ой-ой-ой, я перший, ні, я перший. C P Company, та ти що? Дуже заряджений. Та ти що, та ти що? Блін, на світі щось зовсім не було товару, чесно кажучи. Сподіваюсь, тут на Євріку щось буде. Тому що інакше буде біда. Але ще потім на Євромікс поїдемо. Але, блін, людей капець. Ну літо, літо, що сказати. Один. Ну, потримай, дай засніму. Другий. Третій. Дякую, дякую.
Все рівно забираю потім звідти.
Це двіж.
Йо-моє. Магазину торба, я вважаю.
А, це вони туди заходять, що? Чого, чого вони туди зайшли? Я взагалі не зрозумів, що відбулося. Чого вони побігли?
Я теж не поняв.
Куди вони?
Я не знаю, когось пустили, може.
Що за прикол?
Та я дивлюся, бачу. О, <laughs> Коля пішов тут.
Пошли до нього.
Диви, диви, диви. Охрана не встигла.
А як так, що не забігли вже?
Я не понял.
Ми типу там побігли, вони вже середину пішли?
Походу.
Сподіваюсь, що там закрито?
А чого вони так по одному пускають? Щось я не розумію.
Дуже довго. Отдай. Протверезів.
Бальмей. Made in Turkey. тридцять восьмий... Ой, тридцять шостий розмір. Може цьому? Нашому улюбленому скупчику скинуть? А Михайло, що ти взяв?
А, можна його порадувати. Що там сьогодні було на завозі?
<laughs>
Шортиска Adidas, якийсь Russell Athletic непонятний, новодільний.
Ой-ой-ой, все.
Якийсь Кельвін Кляйн хто-то скинув, де треба на нього дивитись.
А хто бав мене вистачить?
Які бауми. Оце?
Бав мене? Так, так.
А, то то моє. То я взяв, так.
А, ти? Ти взяв?
Так.
За скільки віддаш?
Та ти що? Ну що, любі друзі, нарешті я піймав такого карасика. Дивіться, маленький, але все одно приємно, приємно. Ось такий е, флісочка від Arcteryx залітає сьогодні у нас на Євріку на підвалі знайшов, в ідеальному стані майже нова. Ну, майже, ну як майже, ну, якби не піднімається язик казати на реч, річ за секонду, що вона повністю нова, але вона майже нова. Дивіться на бірку верхню. Просто, ну, ідеально не випрана, нічого тут не відвалюється. Станчик, пушка, розмір L. Взято було на вагу, навіть е, магазини не шарять, походу, за цей бренд, вони не кладуть його на люкси. Але от я подивився склад ось цієї пушечки, склад у нього поліестер. Тобто ви розумієте, ця, е, до речі, як вона називається, модель, що зараз прочитаю вам. Е, Covert Cardigan Men's, ось ця модель так називається. Тобто річ, яка коштує там, зараз ви бачите на своїх екранах, скільки грошей, а вони зробили з поліестеру. Тобто я брав від Мамути, там була шерстяна така сама кофта на зіпки, full zip.
Був. Так воно приємно до тіла, і я впевнений, що воно буде гріти. А це, ну таке, знаєте, типу, як звичайна фліска, понти, я, я згоден, тут більше понтів, але, блін, такі гроші, такі гроші прос- просити за фліску на поліестері, ну, окей. До речі, я ще передивлюсь, може, воно не дуже дорого коштує. Ну, нарешті взяв знову Arcteryx. Це вже третій Arcteryx у Lviv, що я беру. Були двоє штанів і ось ця уже флісочка. Ну, приємно. Я навіть, знаєте, взяв цю фліску, вже нічого навіть не хотів дивитись, що там є, що нема. Думаю, вже нормально, вже недаремно приїхав. Але ще взяв ось такий рюкзачок Deuter. Го-го. Гу-гу. <laughs> Непоганий, десь літрів на двадцять, я думаю, не більше. двадцять п'ять точно нема. І ось такий ще світшотик N F C. А що за N F C? Може, N F L? Що за C? Ну, якийсь, коротше, Rams Сент Луїс. Я думав, що це Giant, New York Giants, а це якийсь Champion Rams. Побачив, що таке. Ну, Fruits of the Loom, це вінтажик. Зроблено в Мексиці на, в ідеальному стані на флісі. Потім поїхали на Євромікс, ви бачили, мабуть, скільки там було людей. Речі теж, в принципі, там були цікаві, але, на жаль, я там собі нічого не взяв, мабуть. Почекайте. А, ні, там якийсь військовий взяв вже і продав. Ну, таке. Ну, <laughs> отака ось середа, отака ось середа. Недаремно сьогодні зранку вставав, недаремно їхав. Поки що можете не писати за Arcteryx, я поки що продавати не буду. Тому що треба попрати. Хоча, блін, я так оце переживаю, щоб оце не відлізло, блін, бо тут не прошиті, а тут просто проклейка. Я не знаю. Хоч і фурнітура ю кей кей. І тут на кишенях проклейка буде дуже неприємно, якщо ця проклейка просто відпаде. Треба, мабуть, ну так, воно просто проклеєне, навіть не прошите. Треба буде, мабуть, вручну попрати і не морочить собі голову. Залишаємось, дивимось далі, які будуть улови до кінця тижня, самому цікаво, тому дивимось далі. Що, знімаємо, знімаємо, знімаємо. Цей раз на моєму районі, що тут є? Штани New Balance, вбиті, шорти Quiksilver. Ось такі Kurt Cobain. Прикольно. Шорти Nike непогані. Шорти Under Armour тридцять восьмого розміру. Може, треба взяти теж спробувати. Така якась шляпа. Там ще Dickies хлопчик взяв.
Сама футболка дуже файна, чесно кажучи. Але, блін, вона брудна, курва. <laughs> Так, ну що, сьогодні по найку чисто на своєму районі взяв. Ось таку жіночу взяв на пробу. Е, Хочу спробувати е, на жіночу трошечки звернути увагу, тому що, от, наприклад, е, жіночий аутдор, штани, там куртки, фліски, він, ну, він, він зовсім не продається. А тепер хочу глянути, як по класиці, от, типу Nike, Adidas, чи будуть жінки брати такі, це такий розмір М, біг лого, дуже такий оверсайз в ідеальному стані, тут плечі прям такі широкі-широкі. Типу, воно таке оверсайзного крою, скажімо так. Ну, побачимо, як буде продаватися. Взяв чисто на пробу, знову ж таки, повторюсь. І для чоловіків взяв ось такі Nike на драйфіті, бігові, розмір М, теж в гарному стані. Так і цікаво, там були хафи, Дікіс, але білі речі, вони, ясне діло, всі були з дефектами. Тому такі справи взяв те, що взяв, як то кажуть. По тому, як воно буде продаватися, обов'язково вам скажу в наступних відео. Тому підписуйтесь, обов'язково ставте лайки і всю цю ютуберську штуку зробіть. Хто ще вийобується? Давай, покажи. Цілий?
Та хуй я знаю, не дивився ще. Треба дивитись. Виглядає, наче цілий. А чи чоловічий він? І Елька чоловіча. Ні, не цілий. Смерть. Така от смерть.
Слава Україні, смерть ворогам.
Але він був хороший.
Блін, та ну ти що? Шкода, дуже шкода.
Дивись, що це не старі, типа, бірки.
Ну, порізали.
Барбур, може, візьму, він легенький.
Владик там капу взяв, барбур. Що цілий, бери, бери.
Та цілий, наче.
Тюрф Роял, хлопці. По футболу. Бите. Якогось дитячого взуття нема.
Тоже, блядь, безпалівний.
Це де ми? У Lviv де? Йоу! Вау, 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 тут
То кажуть, може, може. А так. Менс Хомес.
Т Н Ф, Т Н Ф. Цей на кнопочки.
Ось така ще є цікава штука, тисяча сто. Series. Будь ласка.
Теж тисяча сто.
Deep fit, ви бачите, типу трошки глибокий fit.
Ну, непогано.
Яка вона, ну, це шикарно, шикарно.
Є ще от якась вона. Це така, як у тебе, ото, да?
тисяча сто. Та, аналогічно.
Та сама.
Flight Series. Жесть.
Круто.
Подиви, який гаманець чи що ще. Ну, це кишенька. Це що?
Це от кишень. А, да, приколясно.
Та.
Слухай, вона отаке ультра легенька.
Трампас. Ну і ось по закінченню тижня, останній день, блін, з двох магазинів взяв ось такі тільки речі. Ні, почки, які з двох, з трьох магазинів взяв тільки ось таке худі в ідеальному стані Puma в розмірі L. І ось таку футболку від Karrimor в розмірі L. Я так зразу подивився, ну, наче нічого цікавого, Karrimor якийсь, ну таке брати середнячкові варіанти. Не захотів, але потім подивився на склад і приємно здивувався. Що саме я побачив? Я побачив, що це футболка, вона складається з вісімдесяти трьох відсотків Merino Wool і сімнадцяти відсотків нейлон. Тобто Merino Wool це е, бавовна, вовна, точніше шерсть, скажімо так. Тобто доволі таки якісна футболочка. І ще цікавий айтем взяв, це ось такий еспандер на економі. Е, було п'ять там ось таких от жил, я взяв тільки три самі товсті по навантаженню, бачите, пише, скільки тут вони витримують. В ідеальному стані, ні, я би навіть сказав би в новому. Е, на сто сорок гривень затягнула, така сама в інтернеті коштує шістсот чи сімсот гривень повний комплект. Ну я вважаю, що це жирний улов, якраз буду для себе взяв, буду займатися потихеньку. У, качати. <laughs> Все, на цьому відео закінчиться. Дякую всім за перегляд, обов'язково поставте лайк. Переходьте в інстаграм, купляємо ось такі речі. Побачимось у наступних відео. Па-па!